Берту захотілося сказати товаришу, що з південних лордів легендарний коваль дере за свої вироби втричі дорожче, але він промовчав, не бажаючи знову перебивати Роя. А той тим часом продовжував.
100 золотих монет! Ми за одну велетневу довбеху отримуємо 50. Адже це на весь загін. А ти сам знаєш, що ви, молоді, гроші накопичувати не вмієте. Отримали свою частку і до принадниць в обійми. Інша справа я, Колін та Фінлей. Ну, я на весілля гроші збираю, Колін за звичкою, а Фінлей... А ось Фінлей якось придумав придбати собі клинка. Та не будь-якого, а такого, щоб... Ех!
Берт усміхнувся такій побудові фрази, але Рой цього не помітив і захоплено розповідав далі.
Ми тоді саме зі справи повернулися, яка трохи бідою не закінчилась. Велетня в свою пастку Фінлей тоді спіймав, і ми його гарненько присипали. Але тут не повіриш, інший такий самий з'явився. Вони зазвичай ні разом, ні один за одним не ходять, бо здобичі їм тоді не вистачає. А тут нагрянув неждано-негадано з-за північних гір другий здоровило. Білчун тоді на розвідку побіг і примчав назад, повідомивши загону про гостя. Та ми й самі скоро почули, як під його ногами земля гуде. Здобич ми кидати не стали, але помчали в Сентінел щосили. Ледь не загнали бідних шкап, і все боялися, що велетень нас учує і наздожене. Один Фінлей був спокійний. Каже, якщо що, візьму його на себе, а ви встигнете втекти. Він у нас завжди такий. Та не довелося йому того дня геройствувати. Ми, як у місто прибули, відразу до шерифа Ділана поспішили. І за нагородою, звісно, але найперше про другого велетня розповісти. Ну, Ділан залишився вірним собі. Каже, підійде тварюка до міста, він з нею зі своїми солдатами займеться, а даремно ризикувати в лісі не стане. Порозсилав гінців по навколишніх фермах із попередженням, а потім виплатив нам усе як годиться, та про прибуття Гріффіна розповів. Пам'ятаю, Фінлей ранку дочекатися не міг, аби подивитися на ті дивоклинки. Прийшов він наступного дня на площу та й почав торгуватися з майстром. Виявилося, 60 золотих у Фінлея в запасі було.
Але, вважай, половини не вистачало, щоб клинок купити. Тоді він нас усіх зібрав і запропонував на спір, що зможе вкласти велетня із простого лука. І якщо йому це вдасться, то вся виручка буде його. Хоча ми, як і раніше, допоможемо йому доставити до міста голову й прикопати тушу. А якщо ні, то поділимо між собою все його золото, тільки віддамо 5 монет Джеку і 5 монет Джил. Хлопці, звісно, погодилися. Вони, правда, мріяли про обійми принадниць, але вирішили почекати, оскільки були впевнені у виграші. А старий Колін і я намагалися Фінлея відмовити, але він уперся й наполіг на своєму. Взяв лук, а крім нього цілих 5 колчанів зі стрілами. Джеку наказав залишатися в місті, хоч той і рвався за ним, а сам пішов прямо на північ. І коли відійшов від останньої ферми милі на дві, ну сурмити в свій ріг. А поки сурмив, розставив у невеликій діброві 4 колчани, ліктів за 400 один від одного, і в кожному по 20 стріл. Велетень його вже почув і наближався, а Фінлей тільки на це й чекав, і пішов на чудовисько з одним луком. Ну й реву тоді було. Хлопці переважно залишилися в місті, а я, Колін і Джек не витримали й засіли неподалік ферми Кайла. Того самого, на чию дочку ми, ну, в сенсі ти, око поклав. Вона, ця ферма, найдалі від міста лежить. Тому ми все чули і навіть дещо встигли побачити. Велетень гнав за ним, ламаючи дерева й жбурляючи все, що під руку потрапить, а Фінлей тікав і відстрілювався. Вистріляє колчан і біжить до наступного. Можеш мені вірити, а можеш ні. Майже цілий день це тривало. Обтикав він цього велетня стрілами, як їжака. Всі 100 випустив, і всі 100 в ціль. Вона справа не хитра у велетня влучити, та тільки для нього ця стріла, що для мене бджоли укус. Але ясна річ, від однієї бджоли шкоди людині немає. Але якщо сотня вжалить, можна й дуба врізати. Ось і велетень під кінець дня здох. Фінлей його впритул добивав неподалік ферми, а потім подав нам сигнал, тихий такий, і знепритомнів. Соромно визнати, ми тільки тоді, коли ріжок почули і поспішили до нього на допомогу. Джек би давно до наставника побіг, але ми його разом із Коліном тримали.
Вже зрозумій, хлопче, це у вас там на півдні честь і шляхетність усяка, а у нас договір є договір. Фінлею тоді неабияк дісталося. Він зазвичай цих чудовиськ підгодовує, підкидаючи їм дичину й підманюючи все ближче до пастки, і до розв'язки вони досить таки важчають. А той громило був голодним, а отже спритним та швидким. Видно, зачепив він якимось корчем нашого хлопця. Все тіло Фінлея було в ранах і синцях, але хвала небесам, серйозних поранень не було. Ми рани йому обмили, влили до рота води з фляги. Він і отямився. Весь блідий, і руки тремтять. Колін подав сигнал нашим та шерифові і своїми руками велетню голову відтяв, хоча ні раніше, ні потім Фінлей нікому не дозволяв цього робити. І мисливця нашого, і велетневу довбеху ми до міста на возах доставили, а хлопцям нашим явно було соромно за ту угоду, так що вони мовчали собі, похнюпившись, і робили все, що треба. А Фінлей забрав гроші в шерифа і пішов до Гріффіна. Той уже знав про все і сам приходив на велетневу голову подивитися. І як завітав до нього наш мисливець, простяг йому майстер свого клинка, а грошей не взяв. Сказав, що вони йому кишеню пропалять. Фінлей сперечався, та Гріффін його навіть слухати не став. Зібрав свій товар і поїхав з нашого міста разом із тим загоном, що голови велетнів до столиці повіз. Отака історія.
Дива та й годі, задумливо промовив Берт. І те, що людина самотужки змогла перемогти велетня, і те, що старий скнара Гріффін свого меча комусь задарма віддав. Я вже начувся був на півдні про його щедрість.
Та тільки дива на цьому не скінчилися,
посміхнувся Рой.
Фінлей тоді аж 10 золотих виділив для міського свята. Це з його боку щедрість нечувана. Та він знову тоді залишився з прибутком. Задарували його містяни та фермери хто чим міг, навіть принадниці, яких він на дух не переносить, а вони душі за ним не чують, потай передавали героєві свої подаруночки. А взагалі Фінлей грошима зайвого разу не смітить. Він, розумієш, збирає їх для сестри, хоче відвести її на ваш горезвісний південь, і не куди-небудь, а до столиці, і купити їй кам'яний будинок, щоб вона жила, як твоя лордова дочка, і горя не відала, і щоб жодні нелюди до неї не дісталися.
У столиці Рою є такі люди, що страшніші за будь-яких нелюдів, заперечив йому Берт, раптом засумувавши.
Тобі видніше, хлопче. Я з тобою не сперечатимуся. Це ти розкажеш Фінлею. А в нас народ тямущий й славний, ось тільки страшенно впертий, особливо фермери. А з усіх фермерів старий Кайл. Він, до речі, на тому святкуванні з Фінлеєм і потоваришував. З того часу мисливець наш у нього частий гість. І Джеку він завжди радий, але інших лісових хлопців старий ведмідь як ненавидів, так і ненавидить. Так що дарма ти про його дочку мрієш.
Це була легка спроба позбутися конкурента, але Берт навіть не помітив каверзи. Тільки глибоко зітхнув і заявив: «Розумію, та нічого не можу з собою вдіяти. Як побачив її одного разу на ринку, так забути й не можу. Фінлей мені не вірить, але я вже місяць до принадниць не ходжу, хоча вони й ображаються. Але вона, люба моя ластівка, така витончена та струнка, що я ні про кого, крім неї, й думати не можу».
Ну, я б не сказав, що Белінда така вже худенька, але те, що такої красуні світ не бачив...
Почав був Рой, але Берт знову його перебив. «Белінда?» – здивовано перепитав він у здорованя. «Яка така Белінда?» І тут недалекого Роя ніби осінило, і надія на виконання його потаємних планів знову спалахнула в його серці. Але раптовий здогад був таким прекрасним, що він відразу вирішив у всьому розібратися.
«Стривай, то ти зараз узагалі про кого говорив?»
– спитав він у Берта. «Як про кого? Рою, ти чого? Про фермерську дочку. Ясно про кого?»
«Про яку з них, Берте?»
«Про яку? Про красуню Еліс, звичайно. Не стану ж я мріяти про її І тут Берта теж осінило. Він був насмішником, красенем та чепуруном і не належав до числа особливо серйозних людей. Але йому була властива вроджена тактовність, що дісталася йому, як він думав, від матері. Він раптом зрозумів, що серцем друга Роя заволоділа товстунка Белінда, й, обірвавши глузування на півслові, закашлявся та закінчив фразу зовсім не так, як збирався. «Не стану ж я мріяти про її тямущу й славну старшу сестрицю. Вона, Рою, теж дівчина, що треба, але старша за мене на 5 років і трохи не на мій смак».
Ех, хлопче, нічого ти не розумієш у жіночій красі,
заявив йому Рой із таким полегшенням у голосі, що Берт ледве не розсміявся.
Вам, шляхетним, тільки й подавай млявих і худеньких. Хоча не заперечуватиму, Еліс теж дівчина, що треба, але для мене занадто молоденька та тендітна. А я, дурень, подумав був, що ти про Белінду мрієш, оскільки сам страшенно її люблю. Однак про що ми з тобою зараз говоримо, Берте, якщо у нас жодних шансів? Ось за Фінлея Кайл будь-яку віддав би.
Радість у Роя знову змінилася на сум, і Берт, аби відволікти товариша, а тепер і спільника в любовних справах від тяжких роздумів, знову почав його розпитувати про мисливця на велетнів. Слухай, Рою, ти кажеш, що Фінлея зовсім хлопчиськом зустрів. Коли ж це сталося? На вигляд йому вже років 30 чи 35.
Скинь десяток,
озвався здоровань.
Йому часто про це говорять, а він відповідає, що діти на півночі дорослішають швидко. 23 йому. Хочеш вір, а хочеш ні. Але поживи ти, як він, теж скоро будеш весь у зморшках.
То розкажеш мені про те, як з ним зустрівся, і про інші його вчинки? Мені страшенно цікаво.
Розповісти розповім. Але давай тоді ще трохи відстанемо, начебто ненароком. Розумієш, у Фінлея слух такий, що ех. Мало є у світі людей із таким слухом. А мені не хотілося б, щоб він почув, як ми йому кістки перемиваємо.
Фінлей лежав на візку і широко усміхався. Він справді розбирав кожне слово Берта й Роя, між якими, схоже, нині зав'язалася справжня міцна дружба, і їхня розмова дуже його потішала. Але він і знаку не подавав, що все чує. Так, природа наділила його чудовим слухом, і його приятелі-музиканти, які іноді навідувалися до Сентінела, казали йому, що він міг би стати найвідомішим бардом усіх часів та народів. Але Фінлей не хотів бути бардом. Він прагнув одного – вбивати велетнів, убивати їх чим більше, тим краще. І в нього були на це всі підстави та причини.